Я б хотів окремо сказати про Кримську війну. Кримська війна взагалі була такою собі авантюрою Миколи І. До речі, оця імперськість, ну, відстежується протягом багатьох століть, от, але дуже чітко Микола І сформулював таку надзадачу Росії. Він сказав так, що Росія – це країна, якої мають боятися в усьому світі. Тобто от такий концептуальний підхід. Ну і потім початок війни з Туреччиною, черговий, до речі, кілька війн відбувалося в 18-му, в 19 столітті, і різні були результати, тобто і Росія перемагала, і були перемоги на боці Туреччини, Османської імперії. Так от, на початку 50-х років 19 століття оця війна ініційована була Миколою І. Він сподівався на підтримку Австрійської імперії, тим більше, що буквально за 4 роки до того Миколай спрямував військо під проводом російського генерала Паскевича для придушення угорської революції. І придушили революцію. Молодий тоді ще імператор Франц Йосиф був задоволений, але він не підтримав російське прагнення щодо Османської імперії. А на допомогу туркам прийшли Велика Британія, Франція та Королівство Сардинія. Тобто, фактично, країни, ну, тоді ще не було об'єднаної Італії, скажімо, Сардинія була частиною майбутньої Італії. Так от, фактично, країни НАТО вели тоді війну проти Росії, і дуже вдалу війну. Ганебна поразка Росії, знищення чи самознищення російського Чорноморського флоту в Севастополі, тривала оборона Севастополя теж закінчилася поразкою, і, умовно кажучи, те згадки, що Севастополь Город слави русських моряків, насправді це місто ганьби. Бо і під час Кримської війни, і потім під час Другої світової війни, коли командири радянські залишили своїх моряків і їх просто навіть не стріляли, а скидували на Фіоленті в море. Тобто це дуже трагічна історія взагалі. Але в Росії спромоглися зробити такий міф, що Севастополь – місто слави русських моряків. Так от, повертаючись до Кримської війни, поразка призвела до того, що сам Микола І не витримав, спеціально застудився і помер. І вже мирна угода в Парижі в 1856 році була підписана при імператорі Олександрі II. Так от, умови були жахливі для Росії, їй заборонялося мати флот на Чорному морі, укріплення на Чорноморському узбережжі мали бути знищені, ну і таке інше. Тобто Росія показала свою неспроможність вести сучасну на той час війну. Бо якщо в Європі були вже залізниці, в Росії їх не було. Навіть для того, щоб краще мати комунікації з передовою, англійці побудували залізницю між Балаклавою та Севастополем, для того, щоб війська могли і відповідні ресурси пересуватися якомога швидше. У Росії цього близько нічого не було, і оце була чергова поразка.